А тепер про судові справи. Вчора мали можливість споглядати дійство в районному Оболонському суді. Там, нагадую, слухається справа за обвинуваченням Віктора Януковича у державній зраді. Заслуховували певні докази. І серед тих людей, які спостерігають за цим процесом не просто як глядач, також є Віталій Титич. Він зараз з нами на зв'язку. Це адвокат у справах Небесної Сотні. Доброго дня вам, пане Віталію. Поділіться, будь ласка, із нами своїми враженнями щодо перебігу цього судового процесу. Мали можливість вчора бачити там великі уривки, бачити, на чому ґрунтуються слова і докази прокуратури. Вони показували оці великі шматки відео із засідання Ради Федерації. Це ці події, які відбувалися у проміжок з 1 по 3 березня 2014 року, включно із зверненням Володимира Путіна до Ради Федерації під керівництвом Валентини Матвієнко, а також, власне, того моменту, коли Віталій Чуркін на засіданні Радбезу ООН демонстрував звернення Віктора Януковича аналогічне.
Дякую, Ірино, вітаю. Ну, ви правильно характеризували, я теж це неодноразово говорив. Це процес, це дійство. Воно, ну, на мою суб'єктивну думку, вже далеко відходить від вимог, визначених КПК. Навіть у нас в наш такий складний час і з нашими всіми проблемами в судівництві, відправленні правосуддя, це доволі дивний процес, ми вже говорили про це неодноразово. Те, що там відбувається, ще раз констатую з надією, що захист Януковича вже почне оплачувати мені якісь дифірамби, ті, що я їм співаю. Вони виконали всі, всі завдання, які стояли перед ними, зробили все можливе процесуальними та позапроцесуальними заходами, щоб цей процес дискредитувати максимально і унеможливити якихось реальних правових наслідків отримати за його результат. Це такий загальний огляд. Що вчора робила сторона обвинувачення? Ну, вона в розумінні свого обсягу обвинувачення, обсягу інкримінуємого громадянину Януковичу, вона почала демонструвати свої докази. Ну і ясно, що базовий доказ державної зради і пособничество у розв'язанні та веденні агресивної війни, які інкримінуються Януковичу, це оці події щодо прийняття рішення Радою цієї федерації стосовно можливості вторгнення, надання юридичних підстав. Ну і це, як ви сказали, це ми бачили. Якщо коротко, то це поки що все.
На наступному засіданні, яке анонсоване на 15 серпня після 14 години, вже повідомили, що будуть слухати свідчення Юрія Сергєєва, тодішнього представника України в ООН. На вашу думку, наскільки можуть бути цінними його свідчення в цій справі?
Ну, я теж говорив з приводу цих обставин, які досліджуються як доказ державної зради. Ну, очевидно, скільки думок обвинувачення, видно, що громадянин акт державної зради президентом України. І здійснював він його протягом з 10-го року, моменту призначення і до моменту його відсторонення тих обставин, які були. На момент свого звернення, наскільки мені відомо, звичайний громадянин, який міг звертатися, я не знаю, завгодно, і такі дії кваліфікувати державна зрада, можливо, на певні обставини, які вони були, я не буду брати того обсягу злочинів, які вчинив громадянин Янукович, які підпадають чітко під ознаки статті «Державна зрада», ну, обмежуватися цим обвинуваченням, ну, просто свою думку і тим більше здійснювати їх такі.
Дякую, Віталію, за те, що поділилися своїми думками з цього приводу. Будемо звертатися і надалі до вас за коментарями. Уважно стежимо над цим процесом. Нагадую, він подовжиться вже наступного тижня, 15 серпня, після 14 години в Оболонському районному суді. Після рекламної паузи повертаємось.